В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Далі на вас чекає свіжа добірка інформації про життя Нікопольщини, району, який вже майже п'ять місяців потерпає від безперервних російських атак. Тож сьогодні ми розкажемо про чергові цинічні обстріли росіян, не менш цинічний грабіж вантажу, який прямував на ЗАЕС, та про одинадцятирічного нікопольця, який може стати прикладом для багатьох дорослих. Росіяни не припиняють терору мирної Нікопольщини. Вночі вкотре обстріляли її з градів та важкої артилерії. Спрямували свою зброю по двох громадах – Покровській та Марганецькій. Випустили понад тридцять ворожих снарядів. Попередньо влучили по відкритих територіях населених пунктів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наразі фахівці обстежують місця прильотів та завдані руйнування. У самому Нікополі вечір та ніч пройшли в тривогах, але без обстрілів та постраждалих. У місті продовжується ліквідація наслідків попередніх обстрілів. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують всі функції. Готується Нікополь і до складної зими, яка чекає на всю Україну.
Всі котельні в нас готові, ми всі договори заключені і на електрику, і на газ. Ми закуповуємо генератори, ми закуповуємо теплові пушки, ми закуповуємо е, болер'яни, це теж такі ну, твердопаливні печки. На самі ну, погані випадки, крайні випадки ми завжди зможемо відкрити стільки, скільки необхідно буде е, пунктів обігріву. На зараз ми е, робимо е, ці пункти там, де укриття, тому що в нас обстріли йдуть, і, е, але і там, де немає укриттів, ми теж е, залишаємо об'єкти, ті, які можна використовувати як е, пункти обігріву.
Цинізм росіян проявляється не лише у постійних обстрілах мирного населення. Так, окупанти пограбували вантаж «Енергоатому», який прямував на Запорізьку АЕС. Минулого тижня «Енергоатом» доправив на тимчасово окуповану електростанцію вантаж критично важливого обладнання та запчастин. На блокпосту у Василівці окупанти змусили розвантажити автівку та вилучили на свої потреби частину обігрівачів, які там знаходились. Після цього пропустили транспорт далі. Обігрівачі потрібні ЗАЕС для підтримання температури в приміщеннях, а також створення умов роботи в зимовий період у той час, коли станція не виробляє електроенергію. Російські окупанти, пише «Енергоатом», не усвідомлюють, що своїми діями прирікають персонал ЗАЕС на роботу в надлюдських умовах в зимовий період.
Він відклав на майбутнє усі свої дитячі мрії і зараз прагне лише одного – спокою для Нікопольщини та перемоги для України. одинадцятирічний Вітя Апальков збирає кошти на дрони, аби окупанти не бомбили його рідний Нікополь. І не просто збирає, і заробляє. Юний волонтер миє фари автівок на одному з перехресть міста. Волонтерство поєднує з навчанням, втім часу вистачає на обидві справи. Про дорослі вчинки одинадцятирічного хлопчика та його шляхетну мету дивіться в наступному матеріалі.
Серйозного хлопчика із ганчіркою у руках у Нікополі можна частенько побачити ось на цьому перехресті Центрального проспекту. Це одинадцятирічний Вітя Апальков. І він не просто підробляє миттям фар та номерних знаків. Хлопчик волонтерить та збирає кошти для зе ес у. Так він допомагає наближати нашу перемогу.
Я коли е, був вдома, почали стріляти, та я вирішив, що не хочу спати на підлозі, і мені стало дуже страшно, а з дідусем я не піду в підвал, бо в нього коляска, у нас сходинки. І так я вирішив допомагати нашим воїнам, щоб ми е, не спали на підлозі.
Заробляти кошти на потреби зе ес у Вітя спочатку планував співом. Втім, з'ясувалось, що пісень у його репертуарі небагато, тож вирішив піти іншим шляхом.
Прийшов і до м- до мене і каже: "Мам, дай мені ганчірку. І омиватель стекла". Я говорю: "Зачем?" "Я буду фари мити". Я говорю: "Ну це ж якось невдобно, і що мені люди скажуть?" Якось так ми м, бесідували з ним на цю тему. Він: "Мам, все буде добре". Я дуже хвилювалася на цьому, на цей період.
Та переживала Оксана дарма, у Віті усе вийшло. Перші зароблені гроші спочатку відправляли на різні потреби військових, але після однієї зустрічі хлопчик почав збирати на те, що потрібно саме Нікопольщині.
Він прийшов до мене на роботу і каже: "Мам, там возле світа е, дяді собирають на дрони". І він говорить: "Мам, я буду собирати, тому що я не хочу, щоб наш Нікополь бомбили. Я хочу спати спокійно". І ми з цього часу почали збирати на дрони.
Відтоді кошти Вітя передає на безпілотники та дрони «Камікадзе». Збір на них ведеться в рамках проекту «Німар». Ось уже зо п'ять місяців, майже щодня після уроків та вихідними, хлопчик йде на своє робоче місце. До справи ставиться серйозно, має спеціальну ганчірку та засіб для миття, дбає і про власну безпеку.
Я стою на бордюру, е, і я не виходжу, коли зелене світло. І я обходжу машини тільки коли вони останавливаються, і йду тільки тоді к ним. Я не вбігаю на дорогу, я к ним підхожу і просто спрашиваю. Я ну, не біжу там мити сразу.
Водії, каже Вітя, по-різному ставляться до такої ініціативи. Втім, більшість підтримує хлопчика та його благородну мету.
Положительно.
Чи вважаєте, що це зараз правильно, доречно?
Е, так, я думаю, що всі допомагають, чим можуть. В тому Також ж і діти допомагають, всі чим, як виходить. Да, не перший раз останавливався, допомагаємо ми теж і йому, і, і, і самі допомагаємо В С У, як зможемо.
За час своєї роботи хлопець зібрав і відправив вже понад тисячу гривень і на цьому зупинятись не збирається. Вітя надзвичайно добрий та чуйний, опора та підтримка для мами та дідуся. І те, що він марить волонтерством, не дивно. Хлопець підгодовує та рятує тварин, які потрапили у біду, допомагає і літнім людям.
Він хоче бути волонтером. Він хоче волонтером от, відкрити якісь, це надалі, вже, як вже каже, підросту, буду там за тваринами, за людьми, за, в общем, хоче, хоче допомагати людям та тваринам.
На майбутнє у хлопця плани грандіозні. Хоче подорожувати, мати власний бізнес, але найперше приносити користь людям. Та зараз головне, каже, аби в Україні скінчилась війна та запанував мир. Тож якщо побачите в Нікополі на перехресті юного волонтера, підтримайте його добрі наміри й починання та Зе Ес У. Юлія Кочет, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Тож тримаємося, підтримуємо один одного і продовжуємо разом протистояти ворогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.